Доброго дня! Сьогодні хотіла з вами поговорити про токсичне спілкування і способи протидії токсичним людям. На жаль, ми зустрічаємося з ними кожного дня, ми не застраховані від того, щоб в нашому житті всі були комфортні, приємні. І, звичайно, ми зустрічаємось періодично з тими, кого прийнято в повсякденному житті називати токсами, токсичними людьми. Давайте навчимося їх розрізняти і спробуємо дізнатися, яким чином можна їх знешкодити. Отже, перший персонаж, про який будемо говорити, це людина-нарцис. Людина токсична в силу того, що вона надзвичайно себе любить, рахується тільки зі своїми інтересами, впевнена, що найкраще, що може статися з вами, це поява цієї людини у вашому житті. Людина думає лише про свою особисту вигоду і повністю позбавлена емпатії. Тобто пояснювати такій людині про те, які у вас є проблеми, які у вас є труднощі, що саме вам не подобається у ваших відносинах, це абсолютно марна справа, тому що така людина вас не почує, вона просто не здатна це робити. Вона буде виходити тільки з власних інтересів і, як то кажуть, нічого особистого. Тобто така людина не має нічого проти вас. Вона просто єдине, про що думає, це про себе. Другий тип токсичних людей – це людина-агресор, контролер-агресор, яка насаджує добро, як то кажуть, ну, їй здається, що це добро. Вона контролює абсолютно все, що попадає в поле, в поле її зору. Вона краще знає, як вам жити, вона прекрасно усвідомлює, що е, іноді чинить насильство, але вона вважає насильство єдиним можливим способом взаємодії з іншими людьми. Вона навіть не намагається апелювати до вашого розуміння, тому що силові способи вирішення будь-якого конфлікту або проблеми для неї органічні і єдино нормальні. Вона змушує всіх чинити так, як потрібно їй, вона обов'язково проконтролює, чи все йде так, як <clears throat> за її планами має бути, і надзвичайно конфліктна, як правило, буває, хоча іноді ці конфлікти навіть творяться м'якими лапками. Тобто контролер може це робити, скажімо так, ненав'язливо, але дуже-дуже впевнено, дуже-дуже послідовно і завжди продавлюючи свою позицію.
Наступний важкий партнер у спілкуванні – це енергетичний вампір. Це людина, яка свідомо маніпулює. Їй подобається створювати для інших людей неприйнятні ситуації. Їй подобається ставити інших людей у незручне або болісне становище. Вона отримує насолоду від того, що вам погано. Вона створить ситуації спеціально для того, щоб ви потрапили в неприємності, да? І буде дивитись, як ви будете з ними справлятись, як ви впораєтеся з цим. Їй подобається саме споглядати за процесом, їй подобається дивитись, як ви сіпаєтесь, борсаєтесь, як ви намагаєтеся виправдатись, і їй приємно, коли іншим людям навколо ніяково, коли в них проблеми, коли в них біди, і, звичайно, вона живиться цією енергією, тобто живиться вашим негативом. Вона з задоволенням пригнічує, вона з задоволенням принижує, але іноді робить це не прямо, іноді вона надягає маску людини дуже комфортної, приємної. Це називається прихована агресія. Тобто не завжди агресія буває явна. Прихована агресія – це коли людина дуже боїться, що її справжні мотиви будуть зрозумілі соціуму. І тому вона надягає маску людини хорошої, людини <clears throat> такої дуже благочестивої, але ж ніхто не знає, яка вона насправді і як вона вміє спілкуватись, і за які ниточки сіпати для того, щоб насолодитися вашими стражданнями. А ще один тип токсичних людей навколо вас – це людина-брехун. З нею некомфортно спілкуватись, тому що ви ніколи не можете розраховувати на неї, ви завжди ходите, наче по тонкому льоду, і ви не знаєте, чи в цей раз вам сказали правду, чи сказали неправду. Така людина ненадійна, і коли ми з нею спілкуємося, ми не можемо точно розраховувати на те, що дійсно вона безпечна у спілкуванні. Вона може підвести в будь-який момент. Це та слабка ланочка, яка може зіпсувати абсолютно хороші і нормальні стосунки в колективі або у сім'ї. Ще один неприємний токс у спілкуванні – це так званий магніт драми. Це людина, яка наче живе на сцені і постійно грає роль. В неї постійно щось відбувається, в неї дуже цікаве життя, і постійно вона є центром всіх подій. І так, саме в цьому і родзинка, да, щоб вся увага була прикута до неї. Такій людині просто необхідно постійно бути в центрі уваги і притягувати її будь-якими способами, іноді дуже нецивілізованими. Така людина, завдяки тому, що їй дуже потрібна увага, Може говорити речі, які зроблять вам боляче, може діяти такими, таким чином, що це заставить вас нервувати і переживати, але зато ця людина в центрі уваги. Вона може розказати вигадану історію про неіснуючих родичів, які в неймовірній скруті, про собаку, яка страждає і яку ця людина рятує, про те, які неймовірні вона подолала перешкоди для того, щоб своє життя вибудувати так, як вона хоче. Їй дуже потрібна увага. Вона буде брехати, вона це робить не так, як брехун, наприклад, з любові до мистецтва, а саме для того, щоб виставити себе в кращому світі, ніж вона є. І нарешті ще один тип токсичних людей – це заздрісники. Заздрісники можуть бути і більш-менш безпечними, тобто ця людина просто хоче того, що є у вас. А є заздрісники дуже небезпечні, вони не просто заздрять тому, чим ви володієте, тобто це може бути що завгодно – розум, зовнішність, стан в суспільстві, якісь можливості, якісь таланти. Але ця людина буде хотіти, щоб у вас цього не стало. Тобто вона не просто хоче й собі такого. Її прагнення, щоб ви позбулися всього того, умовно скажімо, капіталу, якому вона заздрить. І ось на шляху до цього ця людина може іноді не зупинятись ні перед чим. Як бачите, токсів досить багато і проявів цих токсів досить багато. Але ми можемо зрозуміти, що це токсичне спілкування по певним ознакам, по певним фразам, маркерам. Що ж говорять токсичні люди? Як це, як це нам розрізнити? Ну от, як правило, це знецінення і намагання пояснити вам, що проблема у вас. Це ти гостро реагуєш, це тобі здається, це ти спровокував цю ситуацію, це ти якось дуже дивно дивишся на цю проблему. А також токс може старатися підмінити реальність, тобто я такого ніколи не говорила або не говорив, це тільки твоє бачення цієї ситуації, це, це просто ти надзвичайно чутливий, ти дуже переймаєшся, ти дуже близько береш це до серця. От що ви почуєте, і от ті фрази, на які ви маєте відреагувати для того, щоб зрозуміти, що так, вами маніпулюють. Наступна ознака маніпуляції в стосунках – це ті відчуття, які у вас будуть народжуватися при спілкуванні з такою людиною. Ви відчуваєте себе як на тонкому льоду, ви ніколи не впевнені в собі. Ви саме це втрачаєте в першу чергу, впевненість в собі і здатність довіряти своїм почуттям.
Ви знецінюєтесь, ви відчуваєте себе біль, менш розумною людиною, менш впевненою, менш важливою, коли біля вас присутня людина з токсичним спілкуванням. Ви можете себе відчувати виснаженою, самотньою людиною, ви постійно будете виправдовуватись, ви будете відчувати потребу вибачитись. Тобто вас завантажать почуттям провини, вам розкажуть, що причина саме в вас, вам розкажуть, що ви не маєте довіряти своїм очам і почуттям, тому що токсична людина краще знає, краще розбирається, вона більш впевнена і вона знає, що ви будете слабші. Да? Тобто вона впевнена в своїй силі, вона знає, що ви будете слабші. Яким же чином ви можете чинити опір? Ну, по-перше, ви маєте розривати коло і припиняти таке спілкування, якщо тільки є можливість. Неможливо перевиховати токсичну людину, вона вже доросла і ви не її батьки. Неможливо ніяким чином достукатись до сумління, як правило, воно дуже глибоко спить, і е, чому ви маєте витрачати на це своє життя. Тобто при можливості розірвати токсичне спілкування, ви маєте це зробити, і воно має бути розірване. Якщо ж такої можливості немає, якщо це раптом член вашої родини, ваш безпосередній шеф або ще якісь дуже важливі зв'язки вас поєднують, і ви не можете просто так їх перервати, що маєте робити? По-перше, завжди шукати допомогу і людей, які вас підтримують, і людей, які повернуть вас у реальність і вам підтвердять, що дійсно все було ось так і так і так, а не так, як вас намагаються переконати. Обов'язково контролювати реальність, тобто, можливо, робити скріни переписки або документів, можливо, робити якісь нотатки, голосові нотатки, можливо, записувати важливі розмови, які можуть бути повернуті проти вас. Да? І коли вас будуть переконувати, що це було зовсім не так, у вас будуть аргументи. Крім того, треба довіряти своїй інтуїції. Як то кажуть, якщо вам здається, то вам не здається. Да? Тобто, якщо ви відчуваєте, що ця людина справляє на вас токсичний вплив, зупиніться, подумайте, проаналізуйте не її слова, її вчинки, конкретні факти. І тільки з фактів виходьте, і тільки з вчинків виходьте. А слова воно може бути різними, тому що, як ми вже з вами говорили, зло завжди загортає себе безліччю слів для того, щоб виглядати привабливо. Я вам бажаю сили і мудрості бачити токсичне спілкування навколо себе і давати йому відсіч.